Вітаю всіх, шановні колеги, я Вячеслав Возний і ви знаходитесь на моєму каналі. В минулому відео ми з вами розібрались з основною закономірністю руху ціни, а саме це з фрактальністю графіків, з самоподібністю графіків. Сьогодні ми будемо розвивати цю тему. Зверніть увагу, зараз ми відкрили валютну пару євро-долар таймфрейм ем п'ятнадцять. Що ми бачимо? Ми бачимо рух ціни, направлений рух ціни. У нас є оновлення high і немає оновлення low. Зверніть увагу, не завжди у нас є оновлення high, але це все тренд, який є однонаправленим і розвивається вверх, не вниз, не падає ціна, а росте ціна. Але тут є такі елементи, які виділяються із загальної маси. Зараз ми дивимося на таймфрейм ем п'ятнадцять. Давайте подивимось на таймфрейм аш один. І що ми бачимо? Також, оскільки у нас графіки самоподібні, ми знаємо, що це таке. У нас є рух на підвищення ціни, на пониження ціни. І знову рух, коли ціна росте. Це є явні ознаки структури та субструктури. Що таке? Що субструктура означає, що означає структура? Дивіться, зараз ми бачимо з вами графік руху ціни. Коли у нас іде підвищення ціни, росте ціна. Від відмітки, наприклад, нуль точка дев'яносто дев'ять п'ятсот тридцять вісім і до рівня, зараз покажу, ось цей рівень, один нуль три шістдесят шість. Що ми можемо сказати? Що ціна рухається від low до high. Все, ціна росте. Як вона росте, нам вже не важливо. У нас є структура, є підвищення ключових high і нема оновлення ключових low. Це говорить про те, що у нас розвивається структура, розвивається рух ціни в одному напрямку від точки А до точки Б. Ось так. Від точки А до точки Б. Це початок руху, це поки що завершення руху. Але структура складається з інших елементів. Також є структури менших таймфреймів. Дивіться, зараз ми відмітимо ключові high і ключові low. І подивимось, що відбувається на інших таймфреймах. Відмітимо high, low, прошу пробачення, high. І так по черзі. Ось ми відмітили декілька точок. три high, три low. Тепер давайте перейдемо на таймфрейм ем п'ятнадцять і проаналізуємо ці рухи. Що тут відбувалося? І так, намагаємось відтворити.
Ось ми бачимо наші low, наші high. І так, ми бачимо, є направлений рух від точки А до точки Б. Відбулося, відбувся рух від точки А до точки Б. Щось сталося, ціна пішла від точки Б до точки С. Добре, йдемо далі. Тоже закінчується рух на пониження, знову ціна продовжує рости, потім знову продовжує падати. І так може бути нескінченно. Але ми бачимо, що нескінченності у нас не буває. У нас є початок руху, є завершення руху, які обмежені тими самими екстремумами, що ми виділили на таймфреймі аш один. І ми бачимо, що наша структура, рух від точки А до точки Б, ось цей рух, зараз я позначу більш жирно. Так, ось так. Цей рух, ця структура складається один, два, три, чотири, п'ять. Із п'яти менших структур, молодших рангів таймфреймів. Ви бачите, що у нас одна структура складається з менших аналогічних рухів, тільки молодших таймфреймів. Ось це і є набор рухів, це все є субструктура. У нас любий рух любого таймфрейму складається із великої кількості субструктур. Одна структура, ми бачимо направлений рух вниз, але ця структура складається із декількох субструктур. Рух вниз, рух догори, вниз, догори, вниз, догори, вниз, догори. Це і є субструктура, яка знаходиться в межах одної структури. І ця структура, яку ми розглядали на таймфреймі аш один, є необхідним елементом іншої структури. Тобто це є все відносно. Відносно якогось аналізованого, аналізованої ділянки шляху, ділянку графіка. Таким чином, і ця структура є частиною набагато більшої структури. Тобто це по відношенню до старшого таймфрейму, таймфрейм аш чотири, ось тут ми все розглядали, є нічим іним, як субструктурою. Таким чином, ми знову приходимо до того, що у нас є фрактальність графіку руху, що у нас графіки є самоподібними, і те, що у нас сама основна закономірність – це рух ціни відносно якихось екстремумів є направленим в одну або в іншу сторону. Всі рухи у нас є скінченними, тобто вони коли-небудь рано чи пізно закінчаться. Ці закономірності можна використовувати при розробці своєї торгової стратегії, при визначенні умов, коли йде розворот тренду, коли йде продовження тренду.
Я це більш детально розглядаю на своїх заняттях. Кому цікаво, заходьте до мене в Телеграм, будемо спілкуватись. На даний момент у мене все. З вами був Вячеслав Возний. До скорих зустрічей.